Дивіться у випуску. Юрій Островський, який назвав українців хохлами, заговорив державною мовою та вибачився перед українським народом.
Я прошу пробачення у народу України. Я був вчора неправий. Я поважаю гідність України.
Переплутав труби. Через недолугого сусіда у людей в квартирах вода в газопроводі.
Оказується, що це ж перекрили, що десь у щочики попала вода, ну, у газопровод попала вода.
Флешмоб «Зірви амброзію, зроби селфі». Криворізький ботанік закликає знищувати шкідливу рослину.
Мало того, що розростається швидко, ще й викликає алергію.
Подробиці новин далі. Моє вітання всім, хто долучився до ефіру Першого міського. Просто зараз розповімо про найголовніше. У студії працює Іван Дичак. Очищена вода буде. В Україну почали завозити рідкий хлор з Румунії. Вже зараз Кривий Ріг і Київ зможуть приймати цистерни з речовиною та переливати її в контейнери для інших споживачів. Також обеззаражуючу речовину прийматимуть на хлоропереробній станції під Кам'янським. Окрім румунського, до 30 серпня в країні може з'явитись хлор зі Словаччини, Польщі та Узбекистану. Зазначу, 17 липня у Дніпроазот заявили про готовність відновити виробництво рідкого хлору тільки в разі підвищення його вартості. На сьогодні усе необхідне обладнання заводу готове до застосування. Нагадаю, місяць тому підприємство олігарха Коломойського «Дніпроазот» зупинило свою роботу. Це єдиний виробник рідкого хлору в Україні, за допомогою якого очищають питну воду.
Предприятие готово принять хлор и разгрузить его в объемах на наш город. Максимум, если очень сильно постараться, мы сможем обеспечить еще один город размером, ну, водопотребления, как Кривой Рог, не более того.
Надмірним винагородам зась. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман заборонив виплату завищених бонусів у держкомпаніях. В останніх рівень зарплат та премій має бути прийнятним, а не захмарним, зазначив голова уряду. Нагадаю, в травні цього року наглядова рада «Нафтогазу України» проголосувала за виплату бонусів правлінню компанії у зв'язку з перемогою над російським «Газпромом» в стокгольмському арбітражі. Тоді керівникам монополіста затвердили винагороду в розмірі більше 45 мільйонів доларів. На думку прем'єр-міністра, подібні ситуації не повинні повторюватися. Тому під час засідання Кабміну ініціативу Гройсмана присутні підтримали одноголосно.
Щодо жадібності, надмірності, фантастичних якихось цифр, які планується чи пропонується виплачувати, я такого підтримати не можу. Власником державних компаній є український народ.
Іноземцям працюватиметься легше. Кабмін спростив правила влаштування на роботу іноземних громадян. За новими правилами, отримавши посвідку на постійне працевлаштування, іноземцю не доведеться від'їжджати за кордон, а потім повертатися до України заради галочки у паперах. Також іноземні юридичні особи прирівнюються в своїх правах і юридичному статусу до українських. За словами першого заступника міністра економрозвитку і торгівлі Максима Нефьодова, такі зміни мають зробити країну більш відкритою для висококваліфікованих іноземних фахівців, а також зменшити навантаження на Державну міграційну службу.
Я хочу тут заспокоїти, мова не йде про те, що до нас будуть заїжджати якісь нелегальні мігранти, а мова йде про прибирання справді досить абсурдної ситуації, яка склалася в законодавстві, коли людина, яка отримала в МВС посвідку на постійне працевлаштування, вона має ногами перейти кордон, після цього повернутися назад.
Сучасні німецькі фільтри, 41 тонна шкідливих викидів на рік та 70 нових робочих місць. У Кривому Розі розповіли, що вироблятимуть на території колишнього КЦРЗ. Представники компанії «Українські мінеральні добрива» зібрались за круглим столом. Тут депутатам, екологам та звичайним містянам розповіли, зробити на території КЦРЗ планують звичайний цех зі зберігання, гранулювання та фасування сульфату амонію. Технологія не передбачає жодних хімічних процесів. Суміш нагріватиметься максимум до 60 допустимих градусів та майже увесь пил від виробництва поглинатимуть сучасні німецькі фільтри.
А установка полностью автоматизирована и оборудована современными немецкими системами аспирации, которые поглощают 99,9% пыли сульфата аммония, которая существует на разных пересыпах с разных конвейеров. Вот. А в процессе гранулирования отсутствуют какие-либо химические реакции.
Екологи вимагали розрахунки акумулятивного впливу всіх підприємств на території колишнього КЦРЗ. Депутати вимагали показати протокол громадських слухань від 20 червня. Містяни ж просили побудувати виробництво за межами міста. Нині представники компанії пообіцяли продемонструвати усі документи і частіше проводити подібні збори з людьми. Окрім цього, можливо, проведуть тур для екологів на аналогічних підприємствах у Європі. Нагадаю, на території колишнього КЦРЗ компанія «Українські мінеральні добрива» планує побудувати комплекс з гранулювання сульфату амонію. Він розпочне свою роботу вже влітку наступного року.
Относительно безопасных между сами по себе предприятия в сумме нам могут дать очень большие проблемы. Поэтому предоставьте, пожалуйста, для общественности повідомлення про результати ідентифікації об'єкта підвищеної небезпеки.
Опубликуем.
Юрій Островський, який назвав українців хохлами, заговорив державною мовою та вибачився перед українським народом. Відео з'явилось на сторінці команди нардепа Костянтина Усова. На ньому Островський кається перед народом України за ганебні слова. Обіцяє співпрацювати зі слідством та відповісти за свої вчинки. Відзначив, зранку чоловік обміняв велику суму гривень у російські рублі. Сів в автомобіль, взяв курс на південь і вже майже досягнув адмінкордону з окупованим Кримом. Проте зупинили небайдужі люди.
Я прошу пробачення у народу України. Я був вчора неправий. Я поважаю гідність України. І я нічого не зробив для того, щоб Україна була не єдна і не гідна. За вчорашнє прошу пробачення. Я дуже прошу пробачення, хлопці. Прошу вас більше не бити. Я готовий робітничати, допомагати. Робити все від себе залежне, щоб Україна була ціла, єдина і неушкоджена.
Нагадаю, днем раніше охоронець Юрій Островський не тільки вдарив журналіста по обличчю, а й висловив провокаційну фразу, яка має зацікавити СБУ. А вранці 19 липня він написав заяву на звільнення з компанії. Про це повідомив директор підприємства Євген Якуненко. Вода в газопроводі, а люди без газу в помешканнях. Вже більше місяця так живуть мешканці першого під'їзду будинку по вулиці Миколи Лисяка. Один з квартирантів самовільно встановив колонку і переплутав труби воду та газопостачання. В результаті вода потрапила в газовий стояк та почала литися з лічильників. Газовики позапланово перевірили їх справність та усунули всі наслідки недолугого втручання в систему. Проте газ так і не дали. Чому, дізнавався Олександр Фефілатів.
Газу ж немає і цей. Ось. Тоже в мене воно п'єзо, ось ці штучки. Там воно включене в розетку, я включаю, воно тільки раз і запалилося, немає.
Місяць без блакитного палива для Любові Петрівни минув вкрай важко. Нормальної їжі не приготуєш, та й пенсії в 1400 гривень для оплати рахунків за електрику не вистачить. Тож доводиться економити на шлунку, що негативно відображається на самопочутті.
А оказується, що це ж перекрили, що десь у щочики попала вода, ну, у газопровод попала вода. І приїжджала служба газова, і в коридорі, як заходить у під'їзд, відкрили кран, і туди вода побігла. Це вже я, як мене на ноги підняли, то я виходила, бачила, там потьоки на панелях були, що вода. Салати то до одні, по друге поїхала, то до друге поїхала. Оце так. Уже ті салати отут.
А ось Ганні Панасівні пощастило трохи більше, якщо можна так сказати. Гарячою їжею з нею діляться сусіди. Місячний бюджет 80-річної жінки також суттєво обмежений. Тим більше зараз йде пора домашньої консервації, а запастись на зиму харчами можливості немає.
Мені сусіди готовлять, мені дають. А так от у мене кружка і то кипятильничком воду там, це саме, щоб митися, обмитися там, це саме, і там що там зробити з кип'ятка. А що я можу? У мене маленьке, ну куплять мені не нужно. У мене теж, та казала, 1400 пенсія, а в мене 1706. За квартиру заплатить, на 700 гривень таблетки купить, а на остальне я живу.
В компанії постачальниці блакитного палива кажуть, виконали весь обсяг необхідних робіт. Проте мешканці будинку повинні сплатити майже 2,5 тисячі гривень їхньої вартості. Це єдина умова для відновлення газопостачання по стояку в оселях мешканців під'їзду.
10 лічильників газу знято на позапланову повірку. Після проведення позапланової повірки лічильники газу встановлені 10 мешканцям зазначеного будинку. І підготовлено договір для сплати послуги за пуск газу. 3.07 зазначений договір було вручено голові ОСББ для вивчення, підписання та сплати зазначеної послуги. Станом на сьогодення договір не повернуто на нашу адресу.
Комунікації є власністю ОСББ. На підтвердження своїх слів Криворіжгазі показали схему розмежування газових мереж. Тільки після повної сплати ситуація вирішиться на краще. Інших варіантів немає. Олександр Фефілатів, Роберт Сіваков, Перший міський.
Засудили криворізького Отелло. 10 років за ґратами проведе чоловік, який вбив свою кохану. Трагедія сталася у липні 2015 року. Співмешканці вживали спиртні напої. Між ними сталася суперечка, і розлючений чоловік задушив жінку. Провину своєї він не визнавав, проте слідству вдалося довести вину вбивці. Дзержинський суд виніс чоловікові вирок, і тепер він проведе 10 років у в'язниці.
Флешмоб «Зірви амброзію, зроби селфі». Саме таким способом криворізький ботанік Микола закликає людей боротись зі шкідливою рослиною. Адже за статистикою кожного п'ятого мешканця області амброзія викликає сильну алергічну реакцію. Приєдналась до цієї акції Олена Трунова.
У міфології словом амброзія називали їжу богів. Але хто ж міг подумати, що через сотню років вона буде наводити жах на людей. Мало того, що розростається швидко, ще й викликає алергію. Зелену шкідницю амброзію можна зустріти скрізь, адже, за словами людей, косять її нечасто.
Кругом выше колен трава. Ее нужно давно убрать, потому что детей много и ранятся травой. Аллергическая реакция идет, и по телу сыпь идет. Это нужно все убирать.
Так чим же вона така шкідлива? Як пояснюють лікарі, амброзія викликає у людини увесь спектр симптомів алергічної реакції – від нежитю до сильного подразнення очей. Навіть скошування не допомагає повністю позбутись рослини.
Для того, чтобы люди меньше реагировали на пыльцу тех же сорных трав, они называются карантинными, должны проводиться регулярные работы по удалению этих сорных трав. Ни в коем случае не используется вариант скашивания, поскольку из одного ствола затем вырастает гораздо больше.
Ботаніки вже давно визначились, найоптимальніший метод боротьби з амброзією – виривання її з корнем. Але у Кривому Розі досі скошують. І навіть минулоріч з місцевого бюджету виділили 180 тисяч гривень на дослідження ефективних методів боротьби з нею.
Амброзия отравляет около 4 миллионов гектаров украинских земель. Комплексная программа по уничтожению амброзии разработана давно. Она рассчитана на несколько лет, и на нее необходимо около 7 миллиардов гривен.
Небайдужим мешканцям, як от Миколі, доводиться боротись з зеленим ворогом власними силами. Чоловік запустив в соцмережі флешмоб «Зірви амброзію, зроби селфі».
Люди обычно, пока амброзия маленькая, ее переступают, идут мимо, не замечают ее. Потом, когда она зацветает, вдруг это все становится глобальной проблемой, все ее замечают, все жалуются, но не вспоминают, что раньше ее месяц назад просто переступили, прошли мимо.
Ідея флешмобу полягає у тому, що людина має зірвати як можна більше амброзії, зібрати її в букет та зробити селфі, фото викласти в соцмережі та поставити хештег «Зірви амброзію». Це має допомогти звільнити наше місто від шкідливої рослини. Долучайся до акції «Йти». Олена Трунова, Віталій Кваша, Перший міський.
Бухгалтерія в стилі Open Space. На державному підприємстві «Кривбаспромводопостачання» відремонтували бухгалтерію якраз на честь професійного свята. Раніше там були старі меблі та пошарпані стіни, а зараз сучасні шафи, обладнання та освітлення. Побувала у модерному кабінеті і наша Інна Даньшина.
Ось так виглядала бухгалтерія державного підприємства «Кривбаспромводопостачання» до реконструкції. А так виглядає зараз. Водночас і відкритий простір для колективу, і зручні робочі місця для працівників.
Действительно, новый ремонт, новая мебель, новая техника. Это все очень удобно. Вы знаете, раньше тоже были громоздкие системные блоки, это все под ногами мешало. А сейчас новое офисное оборудование просто высший класс. Мне очень нравится. Лично обстановка меня здесь полностью устраивает.
Приміщення обладнали в стилі Open Space. Таке розташування меблів дуже зручне та компактне. А головний бухгалтер тепер працюватиме у власному кабінеті, але вже не в чотирьох стінах, а за склом.
Мы очень благодарны нашему руководству, что нам такое прекрасное открытие, такое новое прекрасное современное помещение сделали именно под наш профессиональный праздник. Это лишний раз нас будет мотивировать на прекрасную работу, на современный подход к налогообложению. Поэтому мы очень рады и счастливы, что ремонт начался именно с бухгалтерии.
Це лише перший етап реконструкції адмінбудівлі. Далі відремонтують приміщення для інших працівників в сучасному європейському стилі. А на даху облаштують лаунж-зону, відкрите місце відпочинку та запашної кави.
Я всегда хотел доказать, что государственное предприятие может быть не просто прибыльным, оно может быть современным, идущим в ногу со всеми современными технологиями. Именно поэтому была начата реконструкция всего административного здания. Как раз ко дню бухгалтера закончили первый этап, который в себя включал реконструкцию бухгалтерии, которая теперь стала в современном формате Open Space. Я надеюсь, всем тут будет приятно и комфортно работать, но результат вы сами видите.
Реконструюють будівлю власними силами, не залучаючи підрядників. Дійсно незвично та приємно бачити державне підприємство сучасним, а робітникам вдвічі приємніше, бо працювати тепер буде набагато комфортніше. Інна Деншина, Олег Нікітін, Перший міський.
На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за новинами онлайн на нашому офіційному сайті та в групах соцмереж. В студії працював Іван Дучак. До зустрічі.